Вітаю вас на каналі I T Orakul. Сьогодні я зібрав для вас добірку роутерів для домашнього використання, які актуальні станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року. Це невеличка добірка, зроблена на основі відгуків реальних користувачів, технічних характеристик, а також особистого досвіду. Ціновий діапазон, який я обрав для добірки, від однієї до трьох тисяч гривень. В список я включив лише роутери перевірених виробників і ті, які відповідають вимогам сьогодення. Отже, почнемо. T P-Link Archer A шістдесят чотири – це дводіапазонний маршрутизатор з гігабітними портами і підтримкою технологій M U MIMO та B M-Forming. Одна із заявлених особливостей цього роутера – підтримка шифрування W P A три. Цей маршрутизатор підійде для задоволення потреб більшості користувачів. T P-Link Archer C вісімдесят – це дводіапазонний маршрутизатор з гігабітними портами і підтримкою технологій M U MIMO, S U MIMO, B M-Forming, а також технологій Mesh. Asus R T A X тисяча вісімсот U – це дводіапазонний маршрутизатор з гігабітними портами і підтримкою технологій M U MIMO, B M-Forming та Mesh. Даний роутер працює на стандарті wifi шість, підтримує тип шифрування W P A три, а також має U S B-порт. Asus R T A X п'ятдесят два – це ігровий дводіапазонний маршрутизатор з гігабітними портами і підтримкою технологій M U MIMO, B M-Forming та Mesh. Даний маршрутизатор підтримує безліч функцій, таких як захист від DDoS атак, фільтрацію веб-вмісту, підтримку V P N протоколів L два T P, P P T P, OpenVPN та Instant Guard. Цей маршрутизатор має на борту потужний двох'ядерний процесор з частотою один і три гігагерца. В цілому це доволі таки потужний девайс, який заслуговує вашої уваги. Маршрутизатор Tenda A C двадцять один – це домашній дводіапазонний маршрутизатор з гігабітними портами і підтримкою технології M U MIMO і B M-Forming. Даний маршрутизатор має вбудований захист від U D P та T C P Flood атак, а також підтримує функції V P N. Маршрутизатор Mercusys A C дванадцять G – це домашній дводіапазонний маршрутизатор з гігабітними портами, який працює на стандарті зв'язку wifi п'ять. Основна фішка цього маршрутизатора – низька ціна. Даний роутер – це звичайна робоча конячка для невибагливих користувачів. І останній на сьогодні маршрутизатор T P-Link Archer A вісім. Це домашній дводіапазонний маршрутизатор з гігабітними портами і підтримкою технологій M U MIMO, S U MIMO і B M-Forming. Як і попередні, цей маршрутизатор прийдеться до душі невибагливим користувачам, яким потрібна надійна і стабільна робота в мережі інтернет. На цьому у мене все. З вами був I T Orakul. На все добре.